Дуже актуально зараз в Україні це прив'язати до свого якогось особистого, це своя вулиця, своє село і, власне, вболівати за, за свій край – це і є патріотизм. А в цілому це і твориться таким чином держава ціла, державний патріотизм. В прояві тої, тої любові до свого рідного, до своєї вулиці, до свого села, до свого міста, ну якраз і є цим патріотизмом, як ми звикли говорити. А саме в чому воно таке видиме проявляється, мені так здається, що це повинні бути речі, які ми не будемо байдужими, наприклад, до якихось ям, до, до сміття, яке навколо нас кругом є і так далі. Це є от перша річ, яку ми прибрали, зробили краще це все діло, згуртувалися разом.
Говорячи про героїзм, то тут Іван Ясній найперше згадує бійців добровольчого українського корпусу, захисників Донецького аеропорту і селища Піски, про яких режисер спільно із Леонідом Кантером створив фільм «Добровольці Божої чоти».
Будучи десь там на передовій, знімаючи фільм і так далі, я побачив хлопцях, коли вони кажуть, казали, що вони вже себе поховали. І це мене дуже сильно вражало, тому що, власне, в тих очах я ніколи не бачив страху. Вони були десь на передовій, були під обстрілами і так далі. Вони були готові померти. Це є той невеличкий прояв героїзму. Це перше, що я таке запримітив. А якийсь більшим героїчним таким подвигом це є тоді, коли людина дійсно кладе своє життя заради своїх побратим, своєї країни, ідеї, за що вона там бореться. І робить великі поступки, тобто незважаючи на свою загрозу свого життя.
Фільм про справжніх героїв, добровольців Божої чоти уже демонстрували в усіх областях України, каже Іван Ясній. Тепер режисери летять показувати його до Австралії і США. Загалом фільм подали на більш ніж сотню світових фестивалів.
Ми хочемо дійсно привернути світову увагу до наших проблем, проблем в країні, що це не просто АТО, що це справжня війна, і хто ті люди, хто пішли на цю війну і за що вони борються. Це найголовніше передати всьому світу, тому що неоднозначно якась зараз іде інформація і більше працює ця все російська машина інформаційна. Все-таки світ повинен трошки більше побачити правди.